Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про перспективи скасування пільг і запровадження адресної соціальної допомоги. Гість програми – голова Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, сьогодні активно обговорюється тема скасування пільг і пропонування альтернативи. За прикладом Російської Федерації, коли пенсіонер не заходить в автобус і показує посвідчення і має безкоштовний проїзд, а йому держава натомість дає гроші, якими він може скористатися на проїзд або вибрати, куди їх потратити. Власне, наскільки цей механізм на сьогодні вже напрацьований і його перспективи
Ну, такого механізму в природі стосовно пільг на проїзд, звичайно, не існує. Але такий механізм у нас монетизації пільг існує у нас в першу чергу в житлово-комунальному господарстві. Коли якщо ти не маєш можливості платити за конкретно житлово-комунальні послуги, тобі надається субсидія. З розрахунку, якщо на одного члена сім'ї дохід не перевищує 1700 гривень. Тобто можна сказати, що у нас частково пільги вже деякі, вони вже монетизовані. І на прикладі монетизації компенсації за житлово-комунальні послуги можна побачити, як буде діяти і далі механізм. Умовно кажучи, те, що ви згадали, це класично те, що як у нас працює механізм компенсації пільг на проїзд на транспорті. Тобто в цій схемі, що ми не знаємо? Ми не знаємо, скільки реально пенсіонерів їздить. Ну, якщо ви їздите і користуєтеся громадським транспортом, ви знаєте, наприклад, заходить бабуся, говорить, у мене є пільга. Фактично її ніхто не дивиться і наступне ніхто не рахує. А їздило, скільки у нас реально пенсіонерів їздить. Але підприємства отримують якусь фіксовану суму, яка не зрозуміла, як розрахована.
від держави?
І від держави. І питання наступного, що підприємство від цього і страждає, бо вона возить багато людей, а гроші від держави вона не завжди отримує вчасно. Тобто, яка буде методика зараз? Буде чітко відраховано, скільки конкретно людей користуються, потрібна ця пільга, чи потрібна їм ця пільга. Буде розрахована, умовно кажучи, норматив, скільки вона може користуватися безкоштовними послугами. На ці послуги будуть видаватися гроші, вона ці гроші буде сплачувати в конкретному місці, в конкретний час, коли вона захоче. Тобто підприємство отримує живі кошти, і вона не буде залежати від бажань чиновників чи бажань, чи можливості бюджетів.
Тобто ми бачимо, що фактично гроші в цій системі, вони набувають свого статусу платіжного засобу. Бо коли з'являється завжди якісь бартерні непрозорі розрахунки, це завжди тому, ну, середовище для корупції. Ми всі знаємо, чим це закінчується.
Кому це вигідно насамперед? Для пільговиків чи для держави?
Це вигідно в першу чергу, це вигідно в першу чергу для держави, це вигідно в першу чергу для підприємств, які надають послуги, це вигідно в першу чергу людям. Але, звичайно, люди будуть обурюватись, бо в нашій державі не прийняли стільки пільг, які реально ніяк не фінансуються з бюджету, реально ними ніхто не користується, але багато людей думають, що вони реально існують в їхньому житті. Тобто, я говорю, у мене пільга є, там, да, вона, ну, гріє мені душу, що у мене є пільга. І я начебто нею користуюся, але не факт, що ти користуєшся в повному обсязі цієї пільги, не факт, що вона тобі взагалі потрібна. Тобто в такій ситуації ми отримуємо спрощення системи, ми отримуємо, що держава фактично не влазить в механізм фінансування, непрозорого фінансування пільг. Може так статися, що більшості людей і в дійсності не потрібно користуватися цими пільгами, а підприємство, наприклад, воно отримує ці кошти, тобто незалежно від того, наприклад, у цьому місяці у нього проїхало 10 тисяч пенсіонерів, чи у цьому місяці у нього проїхало 1000 пенсіонерів. Ніхто це точно не знає, бо ніхто реально обліку не веде. Як ілюстрація з бабусею, яка проходить, наприклад, в автобус і говорить, чи є сьогодні ця бабуся, чи немає, але підприємство отримує кошти. От вам відповідь на це запитання, як це буде діяти система.
Але, в принципі, от справедливу монетизацію пільг можна провести в Україні, тому що є пенсіонери, які живуть в місті, є пенсіонери, які живуть в селі, і будуть невдоволені.
Ну, на жаль, невдоволених буде багато, це перше. А, це тут питання, до речі, щодо пенсіонерів, які на селі. Наприклад, навіщо пенсіонеру на селі існує для нього віртуальна пільга, безкоштовний проїзд в міському транспорті, якщо він там буває, наприклад, раз на місяць? Чи щось таке. Тобто, але в бюджеті це обліковується.
Угу.
І пенсіонер фактично, він обліковується те, що взагалі ці пільги фактично і не існує, а підприємство це сплачує. Тобто держава фактично платить за те, що в природі не існує.
А тепер пенсіонери на селі захочуть матеріальної справедливості. Чому в місті будуть отримувати набагато більше, чи, скажімо...
А тут же питання до державного апарату. Звичайно, у нас, враховуючи якість нашого державного апарату, звичайно, саме питання переобліку, саме питання надання якісних державних послуг, звичайно, воно дуже гостро. Звичайно, буде дуже багато ображених, тому що, ну, держава, на жаль, наша не працює на такому рівні, як, наприклад, нам дають приклад Грузії чи інших держав, де провели реформу, де є прозоро, зрозуміло, як працює державний апарат. Звичайно, багато невдоволених буде, тим більше, що країна у нас значно більше, ніж Грузія, ніж той же Сінгапур, який часто нам наводять, ну, для порівняння, наприклад, в Грузії населення 5 мільйонів, в Сінгапурі 5 мільйонів. Ну, це фактично наша Київська область тільки.
Київ 3 мільйони. Ну, щоб ви розуміли масштаби задач, які стоять перед державою, і пенсіонерів більше. А коли більша кількість людей, то, звичайно, трапляє, є ймовірність вища, що хтось буде ображений. Тому, звичайно, в цій системі уважно треба придивлятися, як це все. Тому що, звичайно, деякі підприємства, деякі чиновники захочуть, тому що, ви ж розумієте, в цій системі скорочується і роль чиновників як таких, бо вони вже не будуть керувати тендерами на пільги, там, да, там, розподіляти пільги. Тобто ми скорочуємо фактично участь держави взагалі в економічному житті. А один плюс тут ще зрозуміло, коли гроші починають ходити, тобто ми монетизуємо пільги, це легше для економіки, бо чітко зрозуміло і немає, ну, як це, ну, інфляція знижується, бо гроші використовуються все більше і більше, вони при справі. Тому що зазвичай інфляція у нас з'являється, коли ми фактично відкидаємо гроші з грошового обігу. Умовно кажучи, з'являється, пам'ятаєте, як в 90 роки були бартерні схеми, векселі і так далі. Тоді була шалена інфляція, тому що гроші фактично нікому не потрібні було. Навіщо мені гроші, якщо у мене є вексель, якщо у мене є бартерні розрахунки і так далі. І гроші просто всі скидали. В даній системі теж монетизація пільг, це означає, що гроші поступають в економіку. Підприємство отримує одразу ж за свої послуги, в той же час, коли надали послугу, воно в той же час отримало ці гроші, а не через рік, через два. Чи, припустимо, йде розрахунок від бюджету наприкінці року, зазвичай у нас.
Угу. І освоїти невчасно не да.
Да? Да, по-перше, не факт, що ти встигнеш отримати, а по-друге, а інфляція за цей рік ти з'їла, тобто прибутки підприємств падають, вони не можуть оновити свої основні фонди, вони не можуть вчасно виплачувати зарплату фактично водіям, які є. Ну, ми приклад просто беремо, ну, пільги на транспорт, а таких пільг у нас в дійсності дуже багато. І не секрет, що багато посадовців за часи нашої незалежності отримало дуже-дуже багато пільг, наприклад, на житлово-комунальні послуги, які вони навіть за своїми доходами, в принципі, можуть сплачувати. Тобто зараз повинна пройти загальна ревізія, ми повинні отримати, скільки реально кому що потрібно, і розраховувати, бо у нас пільговиків, мабуть, вже півкраїни.
Пільговиків груп.
От і все. Це суто радянська модель, це суто радянський підхід. А я пам'ятаєте, як в Радянському Союзі, грошей нема, ковбаси немає, нічого немає, але на тобі прапорець, на тобі віртуальну яку послугу, яка начебто існує, але і в житті не існує. Чи пам'ятаєте, що, наприклад, в Радянському Союзі ветерани мали пільгу наприклад, на купівлю автомобіля?
Угу.
Да, вони в чергу могли вставати. Тобто це віртуальна пільга, фактично, але все рівно вони їх купували рано чи пізно. Тут питання, що у тебе гріло душу, що ти мав можливість щось колись отримати через років 10-15. Тобто це фактично те, що в нашій державі існує, це фактично повторення радянського досвіду. І зараз він повинен викорінюватись, і ми повинні отримувати зрозумілі, прозорі правила гри на цьому ринку і в бюджетних відносинах.
От за вашими розрахунками, як експерта, от неоднозначну інформацію ми сьогодні бачимо від ваших колег. Одні стверджують, що це мільйони гривень, інші кажуть, що це мільярди гривень, які може заощадити держава. Скільки насправді?
Я думаю, що рахунок ну, зараз ніхто порахувати не може.
Прорахувати важко?
Навіть, я думаю, Мінфін не знає, тим більше я, тому що ми ще не бачили ці документи. По-перше, ми бачили тільки проекти, те, що вони збираються ухвалювати. Тут наступне питання, воно ще повинно пройти через парламент, там, да?
Угу.
Тобто ще повинно пройти через бюджетний комітет. Звичайно, розрахунок іде на мільярди, не на мільйони.
Мільярд.
Звичайно, це тому, що враховуючи, що, наприклад, ну, для прикладу, у нас пенсійний фонд, у нього дефіцит 80 мільярдів гривень. Це фактично, ну, порахуйте в доларах США чи, ну, за курсом, це фактично яка це сума. Тобто розрахунок, звичайно, на мільярди, бо у нас багато, багато статей бюджету, які йдуть начебто на соціальні витрати, вони в дійсності йдуть на фінансування корупційних схем. Якісь, я знаю, існують якісь, наприклад, якісь програми по створенню місць робочих для інвалідів, які ніколи не виконувалися. Вони фактично є годівничкою для тих людей, які сидять на цих потоках, бо у них є бюджет, вони його розміщують в банку, отримують відкати, проводять тендери. Тобто імітація бурхливої діяльності в дійсності відбувається, особливо в соціальній сфері, бо тривалий час наш парламент надавав стільки пільг, особливо там під впливом комуністичної партії, тому що це був взагалі популізм. Ну, не існує стільки пільг і немає можливості держави фінансувати ці пільги. А коли ти починаєш розганяти пільги, це означає, що тобі потрібно десь шукати гроші. Гроші можна шукати або за рахунок нарощування державного боргу, або за рахунок збільшення податків, тобто це пригнічує економічну діяльність, або наступно просто друкувати гроші, як це було в 90-х роках. От і все. Тобто це три джерела поповнення і не існує більших.
Угу.
Тобто живіть відповідно до тих коштів, які ми можемо заробити. Чому у нас в державі, наприклад, порядка десь 200 мільярдів гривень виплачуються в конвертах? А тому що податки високі. Ніхто не був, кожен підприємець розуміє, якщо він почне відповідно до закону виплачувати ці кошти, то він фактично розориться там. Да? 200 мільярдів у нас виплачують в конвертах, в результаті у нас 70 мільярдів недоотримує пенсійний фонд. А дефіцит пенсійного фонду щороку у нас 80 мільярдів. От вам проста математика. Тобто в цих взаємовідносинах людини, держави, бюджету треба наводити лад і бути чесними перед собою. Наприклад, стосовно так званої безкоштовної медицини. Кожен громадянин, який був в наших державних так званих лікарнях, розуміє, що безкоштовної медицини в житті у нас немає, вона вже давно платна. Ти приходиш, платиш за ліки, платиш за якісь консультаційні послуги, не дай Боже, ти захворієш, лягаєш в лікарню, все купуєш сам, так яка ж це безкоштовна медицина?
Угу.
Всі зрозуміють, що якщо ти не дав, наприклад, хабаря лікарю, на тебе ніхто звертати не увагу. А хабар у нас оформлюється достатньо грамотно, благодійний внесок, благодійний фонд.
Благодійний внесок.
Тобто, що ми маємо парадоксальну ситуацію. Тобто люди за рахунок своїх внесків, в тому числі від зарплати, фінансують фактично державні лікарні, які в Конституції написано, що у нас взагалі безкоштовна медицина, але приходить і ще доплачує. Тобто фактично комерційному підприємству, яке діє на основних фондах лікарні. А як це розподіляється фонд? Реально ніхто не знає, бо не держава не контролює, що там відбувається в тих фондах благодійних так званих, ні громадянин не контролює. Тобто, чим більше прозорих, так, воно болісно буде, так, воно, тому що, але буде, чим більше ми будемо чесними перед собою, тим краще у нас якість буде державних послуг, тим краще у нас і зрозуміліше будуть схеми оплати, пільг і так далі, і тим менше у нас буде корупція.
Угу.
Я реаліст, звичайно, розумію, що перебороти корупцію неможливо, тим більш такі великі держави, до тих рівнів, як нам обіцяють в Грузії, Сінгапурі. Не буде у нас ніколи такого рівня корупції, тому що у нас країна достатньо велика, і для того, щоб керувати такою великою країною, потрібна велика кількість чиновників. І висока ймовірність, що чим більше система, тим складніше її контролювати.
Але більш-менш оптимальний варіант на сьогодні існує, от за принципом субсидій.
От і все.
Можна піти, так?
За принципом от приклад субсидій, чому у нас взагалі житлово-комунальні субсидії робилися саме за цим принципом. Фактично це монетизація, це класична монетизація пільг. Там чітко зрозуміло, і доведи, будь ласка, от.
Але процедура, довідка за довідкою, треба готувати.
Ну, це вже, ну, вибачте, це вже українське, умовно кажучи, винахід. Тобто програма, взагалі, якщо пам'ятається, субсидування послуг, вона започатковувалася у нас американцями. Це було в 90-х роках, коли американський уряд виділяв спеціально під це гроші. Але ж вони надали механізм, знаєте, там, да, якщо як вам подарували машину, там, да, от, наприклад, дорогу, класну машину, там, да, але те, що ви, наприклад, потрапили в ДТП, це вже ж не питання до виробника машини, який вам її подарував, а це до вас, тому що ви їздити не вмієте.
Угу.
Тут те саме.
Надали, але те, що там вигадали купу довідок і так далі, це вже український винахід. Бо величезний апарат, коли він величезний, скорочений, не оптимізований, він починає собі шукати роботу. Всім зрозуміло, що, знаєте, існує такий закон бюрократії, що бюрократи собою заповнюють будь-яку порожнечу. От вони вигадують завжди собі роботу, навіть якщо її не існує. І бюрократи завжди плодять собі не суперників собі, а підлеглих. Тобто дайте їм можливість, вони собі стільки підлеглих зроблять, і вони дуже гарно все напишуть, гарний папірець, чому саме так потрібно робити. Тобто ревізія потрібна в першу чергу і державного апарату. Тому що коли ми почнемо зараз монетизувати пільги, ми раптом побачимо, що десь половини роботи, яку робить зараз державний апарат, вона фактично не потрібна нам.
Але з іншого боку, окрім чиновницького апарату, які будуть чинити спротив, от всі, як один, і влада, і експерти сьогодні кажуть, що цьому має передувати інформаційна роз'яснювальна робота. З іншого боку, є люди, для яких монетизація – це як форма популізму. От, зокрема, вони цього дозволити не можуть, по суті, тому що їхні виборці це люди, які сьогодні в складній такій соціальній атмосфері живуть.
Так, ну я б тут навіть глибше сказав, тому що, в принципі, монетизація взагалі можлива, і взагалі будь-які кроки держави з реформування тільки після повернення довіри до держави і до державних інституцій. Звичайно, це в комплексі повинно йти. Ми тут розглядаємо просто окремий сектор реформ, який оголосив уряд. Звичайно, тут одне інше болісне питання. В принципі, люди готові до реформ, люди готові до змін. Але питання в наступному, що люди не будуть терпіти, якщо вони будуть бачити, що реформи проводяться за рахунок них. При цьому існують якісь непрозорі пенсії за високі прокурорів, суддів і так далі. Існують якісь незрозумілі пільги для них, в тому числі з оплати житлово-комунальних послуг. Коли вони будуть бачити, що держава не бореться з корупцією, коли люди будуть бачити, що і досі як були дорогі машини перед державними установами, так і залишилось. Тоді, звичайно, люди будуть цьому опиратися. Це повинен розуміти уряд, це повинен розуміти президент, це повинна розуміти влада, що люди готові до кроків, але вони повинні бачити, що паски затягують усі.
Угу.
От і все. В такому випадку, звичайно, це можливо. В іншому випадку, звичайно, буде опір, буде багато критики. А враховуючи те, що апарат державний працює ще в більшості своїй дуже неякісно, буде намагатися зберегти корупційні схеми. І ми побачимо, що дуже-дуже багато виступів, багато обурень, які будуть мати під собою реальне підґрунтя, тому що люди реально будуть бачити, що нічого не відбувається. От і все.
Існують, ну, є судді, є прокурори, які зараз вже є пенсіонерами, і вони добре знають законодавство, що у них високі пенсії, але закон зворотньої дії немає. І вони знають, як це, ну, яким чином піти, звернутися до суду і повернути собі пільги. А інша частина населення – це звичайні пенсіонери, які не освічені, які не знають, як це зробити. Тому як в цьому контексті?
Ну, тут же питання, це повинна вже держава знаходити вихід з цього питання. Тобто, звичайно, непопулярні кроки.
Непопулярні кроки для всіх.
Ну, як, наприклад, це вже давно і західні експерти говорили, і західні консультанти, що, ну, не може бути непрозорі такі пенсії. Там, да? Тобто, якщо люди будуть розуміти, що пенсія враховується прозоро, що людина має право, але коли деякі і більш-менш повинні бути вони рівними пенсії повинні бути.
Угу.
Звичайно, у когось вище, у когось нижче, тому що я, наприклад, ну, як, наприклад, існує система у всіх розвинених країнах, коли державні службовці все ж таки мають отримувати достатньо високу пенсію, тому що вони все ж таки працюють на не дуже високооплачуваній роботі, але мають пільги, але і відповідальність при цьому несуть, але при цьому вони мають деякі пільги, наприклад, пенсія висока.
Відповідальність.
Тобто тут повинно вже знаходити баланс, яку модель ми оберемо. Тобто тут вже питання до держави. І існують ризики, що і я можу і зараз сказати, що буде дуже багато нарікань, як буде проводитись і монетизація, і обрахунок пенсій, і обрахунок того, тому що, звичайно, легше отримувати те, що тобі не подобається, і те, що тобі подобається, і тобі гріє душу, що ти начебто віртуально маєш такі пільги, і начебто ти віртуально багатий. І це при тому, що, мабуть, ніколи в житті реально ти ще не отримував цю пільгу. Але або для того, щоб отримати цю пільгу, тобі треба пройти такий величезний шлях, що ти думаєш, а може не треба її отримувати. Я так подумаю, що вона у мене є. Як, наприклад, в Конституції написано безкоштовна медицина, і ми досі тримаємо за цю безкоштовну медицину, хоча якість цих послуг, воно на дуже низькому рівні.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Прошу.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був голова Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Залишайтеся з нами. На все добре.